Я проквітшую поля і заквітчую гаї, прокидається земля і співають солов'ї. Всяк на світі на весна, здогадалась я весна. Добрий день, діти! Я завітала до вас у гості, щоб пробудити від зимового сну землю, уквічати дерева, гаї і землю рясною ніжною зеленню. І сьогодні я вам пропоную відправитися у мандрівку до чарівного лісу. Діти, погляньте, будь ласка, ось на ці дерева, які вони чарівні, незвичайні. Моя сестриця Зима прикрашала всю землю і дерева вкривала білим одягом, дарувала землі білий пухнастий сніжок. А я буду прикрашати всю землю і дерева прикрашати рожевими ніжними квіточками. А коли прийде літо, замість квіточок на деревах з'являться червоні вишеньки, смачні соковиті яблучка та грушки. А восени чарівниця осінь прикрасить дерева, листочки жовтим, багряним, червоним та помаранчеві кольори. І я також приготувала деревам подарунки. Діти, скажіть, будь ласка, що це таке?
Сніжинка.
Сніжиночка. І цю сніжинку ми подаруємо якому дереву? Зимовому. Так, а весняному дереву ми подаруємо ось таку ніжну рожеву квіточку. Ось погляньте, як дерево наше ожило і змінилося. А ще влітку з'являться ось такі червоні яблучка. Це в нас буде на літнє дерево яблучко. А ось такий жовтий листочок ми подаруємо якому дереву? Активніше бути, діти. Осінньому дереву ми подаруємо. І зараз до мене виходять чотири дівчинки, які будуть дарувати. Виходьте, будьте активніші. Виходьте швиденько. Мені потрібні для роботи вихователі. Виходьте, виходьте швидко.
Так, молодці. Так, ця дівчинка буде прикрашати зимове деревце. Ось такою сніжиночкою. І тут у коробочці ви шукайте, де сніжиночки. Ця дівчинка буде прикрашати жовтими листочками. Наталочка буде прикрашати весняними квіточками. А Оля буде прикрашати червоними яблучками. Працюйте, дівчатка, шукайте. Де підходьте до коробочки. Так, молодці. Прикріплюємо. Молодець, Наталочка. Ти вірно гарно справилася з роботою. Сідайте, дітки, на місця. Так, молодці, дітки, сідайте на свої місця. І ми далі мандруємо, дітки. Я в подарунок принесла вам і запашні квіти, і веселий спів пташок. А ось край нашої галявинки, ось по доріжці, розквітли перші весняні квіти. Скажіть, будь ласка, яка це квіточка, можливо, хто знає? Це пролісок. Якого кольору пролісок? Синього кольору пролісок. А це що у нас? Зелений листочок, вірно. А це у нас кульбабка. А якого кольору кульбабка?
Жовтого.
Жовтого. А для того, щоб квіти ожили і стали вони такі різнобарвні, різнокольорові, треба нам їх прикрасити різнокольоровим пісочком. Будь ласка, виходьте до мене три дівчинки, сідайте на стільчики. Ну, вже другі давайте, ви виходьте, хто не приймав участь. Швиденько, давайте, давайте. Так, всі сідайте. Так, ось ця дівчинка буде розфарбовувати листочок. Який колір тобі потрібен? Якого? Зеленого кольору пісочок беремо. Для кульбабки якого кольору будемо брати? Жовтого. І для проліску синього. Так, пальчиками беремо і по контуру, так? Да, ось не виходимо за контур, засипаємо серединку всю пальчиками. А ну працюємо, дівчатка, молодці, активні.
Працюють, які у вас гарні виходять. Так, допомагаємо пальчиками по всій площині. Заповнюємо. Давайте я вам допоможу. Отак. Раз, раз, раз. Ні, не економте, не бійтеся. Так. Більше так. Раз, раз, раз. Пальчиком. Так, пролісок у нас уже готовий. Молодці, дякую. Сідайте на своє місце. Так, ось уже і кульбабки наші засміялися. Так, хорошо. Спасибо. Так, молодці, дівчатка. Ось і засміялися наші перші весняні квіточки, ожили, як справжні стали. Навіть діти і сонечко наше зраділо, і посміхнулося до нас. Але для того, щоб воно сильніше зігрівало нас своїм теплом, потрібно йому зробити довшими промінці. Для цього ми йому на промінчики прищепимо ось такі прищепочки. Хто хоче з цим завданням впоратися? Ну, активніше. Мар'яночка хоче. Виходь, будь ласка, на тобі прищепочки. І ось так ось до всіх, до кожного промінчика на краєчок. Прищепуємо прищепочки. Молодець, справляйся з завданням. А в цей час, поки Мар'янка робить промінці сонечко, ми мандруємо далі. І потрапили ми з вами ось на таку лісову галявинку. Тільки подивіться, якого кольору у нас травичка?
Зеленого.
Зеленого. А що на травичці виросли?
Квіти.
Квіточки. А скільки квіточок? Багато. І до мене зараз ідуть дві дівчинки, які будуть збирати квіти. Виходьте, будь ласка. Виходьте, виходьте. Будуть сьогодні всі працювати, ніхто сидіти не буде. Так, і ще одна дівчинка. Молодець, Мар'янка. Справилася із завданням. І ще одну дівчинку треба. Виходьте. Так, ваше завдання, дівчатка. Вам потрібно від цих гудзиків відстібнути. Ось, беремо і будеш відстібати великі квіточки, а ти будеш маленькі квіточки. Так, Квіточки збираємо.
А в мене ручки болять.
Ручки болять. Ну, ми потім зробимо зараз і гімнастику для пальчиків, щоб не боліли ручки. Допомогти? Так, ви маленькі, тут мало маленьких квіточок. Ой, яка молодець, назбирала всі квіточки. Не болять уже ручки? І ще болять? Ну, давайте зробимо з вами гімнастику. Такі пальчики зімкнули, розімкнули. А тепер ще в кулачки постукали кулачками. Тепер знову раз, два, раз, два, сіли, встали. І ось так потерли. Все вже не болять? Забарилися. А для того, щоб вони відпочили, нехай вони прикрасять нашу галявинку ось такими метеликами. Ось нате вам метеликів, і ось на ці липучки прикріпляйте метелики, і пальчики відпочинуть. Десь іще в мене метелик заховався. Ось у корзиночці в мене багато всяких дарунків. Так, нате, тримайте ще метелики. Бачите, які ось квіточки ми всі зібрали, а метеликів скільки ми нашій галявинці подарували. Дякую, дівчатка. Сідайте на свої місця. Так, і ось наша галявинка. Квіточок багато ми зібрали. І віночок гарний з вами ми заплели. Але для того, щоб красивіший ще був наш віночок, ми його прикрасимо різнокольоровими стрічками. Для цього мені потрібно багато ще дівчаток. Виходьте, будь ласка, будемо з вами зав'язувати стрічечки на наш віночок. Так. Якого кольору стрічечка? Білого. Підходьте до віночка, перекидайте ось так, щоб не дуже длинно було. Ось так. І зав'язуйте на вузлик. Якого кольору стрічечка? Фіолетового. Так. А вам якого кольору стрічечка? Рожева. Так, а ось тобі стрічечка якого кольору? Червоного. І ще на тобі стрічечка.
Блакитного.
Блакитного кольору. Ну, ще хай одна дівчинка вийде. Наталочка, виходь. Так. І ще одну стрічечку, Оля, виходь. Пов'яжеш якого кольору стрічечка, така як кофточка у тебе. Жовтого кольору. Так, пов'язали дівчатка стрічечки на віночок. Погляньте, який він гарний. А давайте, дівчатка, з вами пограємо в гру «Подоляночка».
Ми виберемо подоляночку, у нас буде Наталочка, у нас подоляночка. Так, всередину кола ставай, ми беремося всі за ручки, пригадуємо слова, ми з вами вчили недавно цю гру і грали. І співаємо: десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, і води не мала. Ой, стань, стань, подоляночка, ой, стань, стань, молодесенька, мий своє личко, мий своє біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Так, бачите, ми пригадали з вами. Сідайте, будь ласка, на місце.
Тобі повезло.
Так, діти, на кінець нашої подорожі ми з вами підійшли до чарівного такого казкового дерева. Подивіться, які незвичайні плоди на ньому виросли. Скажіть, будь ласка, що це таке?
Капелюшки.
Капелюшки. І всі вони чомусь різного кольору. А чому це саме так, ми зараз з вами дізнаємося.
Одягаю шляпку синю, будьте гості всі красиві. У мене шляпка є жовтенька, будьте всі ви веселенькі. Одягаю шляпку білу, що завжди ви всі раділи. Помаранчева ця шляпка, будьте гості всі багаті. Одягаю шляпку голубеньку, України веселенька. У мене шляпка червоненька, будьте гості всі маленькі. У мене шляпка є бузкова, будьте гості всі здорові. У мене шляпка зелененька, будьте всі ви щасливенькі.
Шановні гості, ви тільки що мали змогу переглянути не одне заняття, а фрагменти багатьох занять. Так як ви знаєте, що тривалість заняття у молодшій групі в середньому 10 хвилин. І я вам хотіла якомога більше показати матеріалу з різних розділів. Тобто і по тактильних відчуттях я вам зараз покажу ще ігри, і на сприймання кольору, форми, величини, на розвиток дрібної моторики рук. Ну, деякі фрагменти ви ось побачили, а ще я хочу зупинитися коротенько на матеріалі дидактичному, виготовлений своїми руками. Звичайно, ми використовуємо на заняттях і матеріал фабричний, покупний, а також іще дуже часто ми використовуємо прості поролонові мочалочки, якими ми миємо посуд. Дуже гарно діти ними граються. Я навіть не думала, що наскільки вони сіли спочатку, давай просто з них башточки робити. Потім ми вже можна робити ось дорога. Дітки, давайте з вами побудуємо дорогу. Ось машини, поремонтували машини, підібрали по кольору, попідбирали колеса, попідбирали кабіну.
Все зробили для машин. І ось дитина орієнтується вгорі, внизу. Внизу їдуть машини, вгорі у нас тут будинки і дерева. І тут і форма закріплюється, і колір. Дуже таки зручний матеріал, який ми використовуємо не тільки на заняттях, а в повсякденному житті. На прогулянці, коли погодні умови не дозволяють вийти на двір, у другу половину дня часто. А ось цікаве завдання на розвиток тактильних відчуттів. Дітям ми це завдання пропонуємо так. Дитині роздаються карточки. Я ось там на першій парті тут покажу. Так, ви будете ось малюночок, і до нього кладеться мішечок з відповідним змістом, що там, ось якщо камінці, то тут так кладемо. Але як ви у нас дітки дорослі, ми зараз давайте з вами пограємо в гру. Ось одній дівчинці три мішечка і другій дівчинці три мішечка. І попробувати на дотик, що це таке, і вибрати відповідну карточку і покласти до кульки. Я трошечки так, от берете і кладіть в кульку. Ось. Так. Це гречка, правильно. Ні, це неправильно, це борошно. А оце пісок. Він більш такий, да? Це отак місцями.
Я подумала, що це схоже.
Схоже, воно похоже, да, тільки. Так, ось це дуже також подобається гратися на дотик дітям розрізняти. І ще на розвиток окоміру використовуємо такі прості хусточки. Дитина вчиться так, як ми по конструюванню вчимо дітей складати аркуш паперу вдвоє пополам, куточок до куточка, сторону до сторони і по діагоналі. Ось прострочена полосочка, і по ній потрібно рівно згорнути хусточку. На цій ось тут прострочено дві смужки. Тобто спочатку дитина по діагоналі згортає, а потім іще раз. Отак ось вдвічі. Тут ось квадратиками. І хтось балується, хтось вам заважає, а ну сідай, будь ласка, давай трошки поскладаємо, пограємо з тобою. І дитина зайнята, і вам спокійніше. І тим більше це дуже важливо дітям для школи, до підготовки до школи. Це все у дитини розвивається. І окомір, і моторика рук. Так, і ще я вам не показала матеріал такий. Ось ялинка в мене і чашка. Це бутилки, пробки, які ми завжди викидаємо, і вони нам не нужні. Беремо, і дитина з задоволенням грається. А давайте з вами прикрасимо ялинку різнокольоровими вогниками. Викручуємо пробки, дитина сидить і робить різноманітні собі узори. Так само і на чашечці робимо Так, і дирочки робимо, і дитина закручує пробки. Також розвиває дрібну моторику рук. Ось такий матеріал. І ще дуже гарний, я не знаю, вам винести зараз. Оцей куб, такий будиночок. Тут багато з усіх сторін він обшитий. І тут і гудзики, і кнопки, і липучки, і змійка, як буде? Блискавка. Ось тут з усіх сторін. Тобто тут спочатку навіть віконечко відкривається, можна відкрити віконечко і закривається.
Можна роздати дітям на
Да, дітям роздається просто, як за столиком сидять, пороздавали так за столом, щоб не обов'язково вони стояли тут біля нього. Посідали і помінялися, позастібали. І це дуже цікаво, повірте, дітям. Так. Значить, я весь матеріал вам так показала по всіх розділах. Тепер я коротенько розкажу, що ранній вік дитини – це надзвичайно важливий і відповідальний період розвитку дитини. У перші 3 роки закладаються найбільш важливі та фундаментальні людські здібності. Для дітей раннього віку при створенні необхідних для цього умов характерний прискорений темп сенсорного розвитку. Сенсорний розвиток дитини – це розвиток її відчуттів і сприймання, формування уявлень про властивості предметів, тобто форму, колір, величину, розташування предмета у просторі. У ранньому віці на сенсорній основі базуються всі лінії розвитку дитини. Проблема сенсорного виховання дітей залежить від правильного підбору і проведення спеціальних дидактичних ігор. Дидактичні ігри являються одним із універсальних способів розвитку, виховання і навчання дітей. Дидактичні ігри приносять в життя дитини радість, інтерес, упевненість у собі і своїх можливостях. Головна особливість дидактичних ігор полягає в тому, що завдання дітям пропонується в ігровій формі. Дитина грається, вона не задумується, що в цей час вона оволодіває новими знаннями, закріплює навички вже з раніше закріплює навички дій з різними предметами, а також вчиться спілкуватися з однолітками та дорослими. Дидактичні ігри сприяють формуванню у дітей різноманітних психологічних якостей: уваги, пам'яті, кмітливості, спостережливості.
Вони вчать дітей застосувати наявні знання в різних ігрових умовах, активізують різноманітні розумові процеси і приносять дітям емоційну радість та задоволення. Весь цей матеріал я висвітлила у своїй атестаційній роботі, ось, яку ви мали змогу всі переглянути. Там у вступові я висвітлила методи, прийоми роботи по сенсорному вихованню, а потім ще добірка занять. І в кінці там також ще є дидактичний матеріал, різні різноманітні дидактичні ігри, там фотоілюстрації з дітьми на заняттях. Так, ну це все коротенько, наче те, що я хотіла вам розказати.